У прямому ефірі «Єдині новини» для вас працює телеканал «Інтер» і я, Лілія Налягака. Маємо новини на 23 годину. Сигнал тривоги й досі лунає у низці областей. Повітряні сили попереджають про активність ворожої авіації в акваторії Азовського моря, а також про рух російських дронів. Якщо ви перебуваєте в регіоні, де є небезпека, негайно прямуйте в укриття. 177 боєзіткнень фіксує Генштаб на фронті. Півсотні атак на Покровському напрямку, 35 на Курахівському та Времівському. 12 разів окупанти били на Лиманському відтинку в районах Надії, Твердохлібового, Зарічного, Новосергіївки та Першотравневого, стільки ж і на Торецькому. По 4 штурми ворог провів на Куп'янському та Краматорському рубежах. Не вщухають бої і на Харківщині неподалік Вовчанська. Володимир Зеленський дав майже 3-годинне інтерв'ю відомому американському подкастеру Лексу Фрідману. Глава держави виклав бачення справедливого миру, яке важливо знати всім у країнах-партнерах. Розповів про силу наших людей, витоки злочинної російської агресії та готовність України працювати разом з президентом Трампом і всіма партнерами, щоб установити надійний і тривалий мир. А ще відповів на питання, чи можна домовлятися з Путіним і чи справді російський диктатор хоче перемовин.
Потрібно завжди розмовляти з тим, хто чує. І потрібно розмовляти тоді, коли ти знаєш, що це дасть тобі плюс, дасть світу мир, дасть спокій людям. Мені сподобався меседж президента Трампа під час його промови. Я думаю, що ми маємо таку ж позицію щодо миру через силу. Це дуже важливо. Отже, це означає, що якщо ти сильний, то ти можеш говорити. І ми маємо бути сильними. І Україна повинна бути сильною. Достатньо сильною. В іншому випадку, для чого він той, як кого ви знаєте, як Волан-де-Мор, тот, про кого та, не можна говорити. Да. Так ось цей Волан-де-Мор, да, він же живиться, підживлюється і живе тим, що його суб'єктизують. І замість ізоляції йому пропонують виходити на світло. Людина, яка з темряви, по суті своїй, ви їй пропонуєте якби суб'єктивізуватися. Чому? Тільки одне – страх. Страх. І треба, ви кажете, надо ж розговаривать. Ну, слухайте, треба бути в сильній позиції і не розговаривать, а закінчувати війну. Так, можна в форматі діалогу. Так, а хто ж проти? Треба просто бути в сильній позиції, і щоб той, хто напроти вас, щоб він цього хотів. А ви думаєте, він хоче закінчити війну?
Це ваша мова. Це дуже наївно, мені так шкода. Я не хочу, але це дуже наївно, що він хоче завершити війну.
Я вам так скажу.
Обставини, вибачте, що перериваю. Те, що нам потрібно, де я думаю, що президент не тільки він має ці можливості, і це не просто гірше, я дійсно вважаю, і я думаю, що наші люди дуже рахують. Отже, у нього достатньо влади тиснути на нього, щоб тиснути на Путіна, не хотіти закінчити, не хотіти тиснути на нього, щоб закінчити. Ось у чому різниця. Не знаходьте його волю, Путіна волю закінчити. Ні, ви не знайдете, на мою думку, вибачте.
Ні, вибачте, я першим вас перервав. Але я б хотів, у мене так є, можна сказати, наївна мрія. Мрія, що ви сядете разом із Путіним і з Трампом і домовитеся, як припинити вогонь, ceasefire і як знайти шлях до миру. І я вважаю, треба тут силою, треба розмовою. Тут можна використати багато різних батогів і пряників, щоб дійсно домовитися. І Трамп дуже хоче домовитися і готовий домовлятися.
Можу я поставити вам запитання, так? Я просто дуже хочу, щоб ми з вами були в одному розумінні. А це дуже важливо, коли ти в однаковому інформаційному просторі. Дуже важливо. Давайте про ceasefire трішки поговоримо. Охарактеризую вам ситуацію. А в 2019 році, в грудні місяці, в Нормандії, в Парижі, в Єлісейському дворці я, Макрон, Меркель і Путін домовились про ceasefire. Це, до речі, слабкість того формату, що не було Сполучених Штатів Америки. Ну, про це, чому їх не було, окремо можемо поговорити. Це історія в цілому про гарантії безпеки, про позицію Німеччини тощо. Але трішки пізніше, якщо захочете. Ми домовились про обмін людей, обмін всіх на всіх. Ми домовились розпочати обмін всіх на всіх з обміну. Я думаю, ви це знаєте. І також нова зустріч, багато часова, багатогодинна зустріч, де ми з ним домовились. Всі вже втомились, ми залишились удвох в кінці кінців. І я йому казав, що давай ceasefire. До речі, ніхто в Україні не вірив, мало хто вірив про ceasefire, а там він хотів відведення. Я йому порахував, що якщо буде відведення військ від контактної лінії в тому форматі, який пропонували русські, це займе у нас 20 років. Я йому це доказав. Саме по часу. Квадратні кілометри, саме довжина контактної лінії або лінії Розмежування. І ми домовились про те, що я йому сказав, так не вийде, але у мене було багато аргументів, тому що я був глибоко в питанні. Дуже глибоко. І, в принципі, це моя риса. Якщо я починаю чимось займатися, я не можу стояти як одна товариш, про якого я говорив, з голий, да? Я повинен бути одягнений, я повинен бути готовий краще за будь-того, хто напроти мене. Ви займалися же спортом, так?
Угу.
Ну, і я багато років займався. І ми знаємо, що це таке боротьба, що таке бокс, що таке тайський бокс. Це те, чим займався я. І дуже це любив. Та ти коли виходиш на рінг, ти, в принципі, все розумів.
Угу.
І тому я виходив, і я був дуже до цього готовий. А він – ні. Він не глибоко був в процесі. Що за кордон? Де він знаходиться? Як довго розводити війська? А чому він був не глибоко? Хочете, скажу? Бо він нічого цього не збирався робити. Це те, що мене бентежило. Якщо ти не глибоко в питанні, ну, то тоді ти, ну, начебто результат тобі не дуже потрібен. Я так вважаю. Що відбулося? Ми з ним домовились, що буде продовження газу, транзиту газу, 19 рік. Ми з ним домовились, це була безпека для Європи. Меркель мене дуже просила про це, і це було дуже важливо для Німеччини. Ми з ним домовились, буде. Друге, ми з ним домовились, для нього це були просто гроші. А друге, ми з ним домовились про обмін. Для мене це було найголовніше. Для них був газ, для мене люди, і це факт, бо я хотів цю гуманітарну мати перевагу для того, щоб далі були наступні зустрічі, які привели б до сталого миру. І третє – припинення вогню. Припинення вогню. Те, про що ви говорили, що відбулося? Контракт був підписаний газовий, бо це йому потрібно. І в цьому, до речі, він всі деталі знав. Щодо обміну, ми зробили перший крок і обміняли людей. Щодо ceasefire, ну, вони почали нас вбивати через Десь місяць. Я подзвонив йому. І я йому сказав, що ну, ми же домовились про ceasefire. У нас же є, ну, це ж не папірець в туалеті. Так, це серйозна історія, начебто так. Меркель, серйозно ж, Макрон, ти, я, ну ми ж домовились, ceasefire, це ж важливо. Не на Новий рік, ну, бо всі тоді раділи на Новий рік. Як зараз там різдвяне пропонують. Приблизно та сама. Тобто такий ceasefire, знаєш, на 2-3 дні, щоб тобі поаплодували. Але це ж не спектакль, це не театр, життя людей. І ось що відбулось. Після цього я дзвонив йому ще кілька разів. Мені здається, у мене було всього 2 чи 3 дзвонка йому. Я його просив про ceasefire, він мені казав, не може бути. І ми зараз розберемось. А люди з окупованої території, русські і сепаратисти, вони там всі разом були. Вони продовжували стріляти і вбивати наших людей.
Посилення нафтових санкцій проти РФ може пришвидшити завершення війни. Таку думку опублікували у виданні Bloomberg і додали, нафтові та газові доходи склали майже третину російського бюджету в 2023 році. І це стало основним джерелом фінансування війни проти України. У Блумберзі наголосили, санкції у цій сфері мають бути ефективніші, зокрема, жорсткіші обмеження щодо суден, які перевозять нафтопродукти, а також вторинні санкції проти установ, які купують нафту вище встановленого цінового ліміту. За інформацією Блумберга, адміністрація Байдена розглядає можливість посилення таких обмежень проти РФ. Росіяни намагаються провести підсанкційні товари з Данії попри закритий кордон. Про це повідомляє фінська митниця. Із 2022-го і донині там спіймали близько 900 порушників. Щоправда, кажуть, з кожним роком їх стає все менше. Половина порушень досить дрібні. Це спроби провести дорогі сумки, спортивний інвентар або персональну техніку. Решта – тіньові схеми, які допомагають РФ обходити санкції. Електроніку декларують як товар, який везуть до Середньої Азії чи на Балкани, але насправді він залишається в Росії. Повна газифікація республіки – привід для гордості, але зараз в ціні ті, хто не відмовився від пічного опалення. Так ситуацію з теплом, світлом і газом характеризує лідер невизнаного Придністров'я Вадим Красносельський. Від початку року окупований Росією анклав на лівому березі Дністра поринув в енергетичну кризу, бо залишився без російського газу.
Україна, нагадаю, відмовилася від його транзиту своєю територією в інтересах національної безпеки. Рятувати ж своїх, як стверджували у Кремлі, співвітчизників від зимових холодів не квапляться, хоча можливості є. У геополітичних тонкощах паливного протистояння розбиралася Анна Басова.
Замість 2 тонн на добу – нуль. Хлібокомбінат у Придністровській Рибниці не працює без газу вже кілька днів. Електричних пічок тут немає, як і грошей для їх закупівлі. При справі лише водії та охоронці, та й ті за 2/3 зарплати. Без електрики довелося зупинити електроплавильну піч на металургійному заводі. Світла немає навіть у великих містах. Влада самопроголошеної республіки публікує графіки віялових відключень світла. Без опалення, гарячої води, а тепер і без електрики півмільйона жителів невизнаного Придністров'я опинилися в перший день нового року. Газ, який понад 3 десятиліття Росія постачала через українську ГТС абсолютно безкоштовно, перестав надходити у розпал зими.
А нічого я й не робила, сиджу в холоді, грошей нема.
Ні, обігрівачі не встигли купити, а тепер і сенсу немає. Невідомо, що буде далі, просто марнотратство.
Автор цього відео дає собі раду й без благ цивілізації.
Виявляється, без світла та газу теж можна жити. На вечерю смажена картопля, в домі тепло й добре, так що нас не зламати, ми все витримаємо.
Щоби надалі зберігати гарний настрій у населення, що опинилося без газу, опалення та навіть світла, влада наказала шаленими темпами готувати дрова. Адреси пунктів видачі розміщують в інтернеті поруч з графіками віялових відключень. А так зване МНС республіки навіть випустило відеоінструкцію безпечного використання дров'яної печі. Саме окупований анклав став першою жертвою припинення транзиту російського газу через Україну. До останнього в Тирасполі не вірили, що Росія залишить їх замерзати. А тому не подбали ані про газові сховища, яких за 30 років окупації так і не облаштували, ані про обігрівачі чи генератори.
There is no question that the Moldovan government wants to help bail out the separatists at this moment.
Я впевнений, що Молдова захоче врятувати сепаратистів. Зрештою, офіційна позиція Кишинева така: всі жителі Придністров'я – це їхні громадяни, а регіон – невід'ємна частина їхньої країни.
After all, the Moldovan government's official position is that the separatists are Moldovan citizens and that.
І справді, Молдова, яка сама з середини грудня живе в режимі надзвичайного стану в енергетиці, пропонувала допомогти налагодити поставки газу від європейських постачальників. А ще безкоштовно прийняти придністровських пацієнтів у свої лікарні, бо ж без тепла там залишилися навіть об'єкти критичної інфраструктури. Самопризначений уряд ПМР на жодну з пропозицій не пристав. І це, міркують аналітики, позиція не Тирасполя, а Москви, яка, до слова, так і не почала поставки газу альтернативним трансбалканським шляхом, хоча могла.
But the bottom line from the Russian perspective is to create an energy crisis, which then morphs into a political one.
Росіяни всіляко прагнуть перетворити енергетичну кризу в політичну, не обов'язково для наступу в ім'я захисту жителів ПМР. Якби могли, то вже би почали, але їм потрібен осередок постійної напруги, так би мовити, прелюдія до потенційних військових інтервенцій у майбутньому.
So the intent here may not necessarily be another Russian offensive in the direction of Moldova, although there's little doubt.
Місцевим жителям Москва розповідає, в тому, що придністровці мерзнуть, винна Молдова. Кишинів начебто не оплатив борг у понад 700 мільйонів доларів. А все через одну з електростанцій, що генерує світло для правого берега Дністра.
Ще в 90-ті та опинилася на окупованій території, а газ для її роботи Росія надавала безкоштовно. Тепер же Кремль хоче грошей. А ще, міркують оглядачі, готує ґрунт для спекуляцій, бо цьогоріч Молдова обиратиме новий склад парламенту. І енергетична криза – ласий шматочок для пропагандистів. Утім, райдужних перспектив для жителів окупованого анклаву це не створює. Адже якщо Молдова встоїть перед кремлівськими гібридними атаками, просити допомогу щодо обігріву доведеться вже саме в неї. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кава як будівельний матеріал. Дослідники з Королівського технологічного інституту Мельбурна з'ясували, що бетон можна зробити на 30% міцнішим, додавши в суміш обвуглену кавову гущу.
Our whole group was having a chat over coffee, and we were in kitchen, and we saw we have a Nescafe waste pot where we collect all the waste material.
За даними вчених, щороку світ виробляє приголомшливі 10 мільярдів кілограмів кавових відходів, утилізація яких викидає в атмосферу велику кількість парникових газів, зокрема метану та вуглекислого газу.
And that's when we thought of, let's find out a solution where rather than sending it to landfills, and we can find out a solution where we can make this waste as a resource for some application.
Проте дослідники попереджають, що це відкриття перебуває на ранніх стадіях і ще необхідні додаткові дослідження.
So the problem with the organic waste going to landfills is basically high methane emissions, which are 20.
Невдовзі на дорогах Великої Британії стане менше водіїв на підпитку. Там на дорогах почали використовувати камери зі штучним інтелектом, які вміють розпізнавати п'яних кермувальників.
Never seen one of the new look AI speed cameras, which will soon be built.
ШІ аналізує поведінку водіїв, знаходить типові ознаки сп'яніння, фіксує навіть найменші відхилення.
After a trial in the West Country, they're heading to a road near you.
Як тільки система помічає щось підозріле, інформація передається найближчому патрулю, який зупиняє авто для перевірки.
For the first time, cameras can check if motorists are on their phone or not wearing seatbelts. So far, they've caught hundreds.
Це справжній прорив у технологіях, який допоможе поліції швидше знаходити
In the first 2 weeks alone, nearly 2,000 drivers on Camera there.
It is in the van, yeah, and quite quickly.
тих, хто порушує закон і наражає інших на небезпеку.
To deal then with all the CCTV cameras that are set up here? The CCTV cameras are to protect our officers that are in the van, so they've got a full.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз історія бійця із позивним «Свят», який брав участь в операціях на Сумщині в Часовому Яру. Йому лише 25, а він вже командир в одному з підрозділів ГУР. Про бойові будні, диверсії в тилу ворога та непросту місію командира елітного підрозділу. Дивіться вже за мить.